Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Відгадайте загадку. Взимку спить, навесні веселить, влітку охолоджає, а восени годує. Що це? Так, це дерево. Подивіться, будь ласка, що це за дерево? Так, це горобина. Діти, а це дерево? Ні, це правильно, кущ. Це кущ калини. Сьогодні ми з вами будемо малювати дерево і кущі. Для цього нам потрібно аркуш тонованого паперу, акварельні фарби, склянка з водою, серветки, пластмасова паличка і ватні палички, пензлики з широким і вузьким ворсом. Отже, починаємо. Набираємо коричневої фарби і малюємо стовбур нашого дерева. Згори вниз проводимо пряму лінію, трохи потовщуємо її внизу. Це стовбур. А тепер треба намалювати гілочки. Вгорі гілочки тоненькі, тягнуться до сонця. Спускаємося вниз, так само малюємо гілочки, тягнуться вгору до сонечка. І ще внизу гілочки. Ось таке у нас дерево. Тепер треба намалювати маленькі гілочки на кожній гілці. Малюємо маленькі гілочки.
Ось таке дерево у нас виходить. А тепер треба намалювати кущі. А кущі ми з вами будемо малювати ось таким чином. Набираємо фарбу великим пензликом з великим ворсом і ставимо крапку внизу під деревом. Поставили крапку. А тепер беремо паличку і видуваємо з палички повітря, дмухаємо. Додаємо ще фарби і малюємо ще один кущик під деревом під нашим. І так само дмухаємо. Ось такі у нас получаються кущики. Добре, давайте ще намалюємо ще один кущик. Набираємо ще фарби і ось тут намалюємо ще один кущик. Дмухаємо. Домальовуємо трохи гілочок на наших кущиках. Ось такі у нас получаються кущики. Діти, а як ви думаєте, а як називаються ці дерева? Відгадайте загадку. Зелене платтячко загубилось, а червоні ягідки залишились. Що це? Так, це горобина і калина. Давайте намалюємо ягідки нашій горобині і калинкам. Набираємо червону фарбу і малюємо ягідки. Спочатку малюємо горобині. Набираємо червоної фарби. Ось так розмішуємо. І ягідки малюємо ось тут. Ще.
І тут ягідки залишились. Горобинка буде годувати пташок взимку своїми ягідками. Пташки дуже полюбляють дзьобати ягідки горобини. Давайте намалюємо побільше. І калини так само люблять пташки дзьобати ягідки калини. Ось такі у нас получаються дерева, горобина і калина. На цьому наше заняття закінчилось. Я бажаю вам творчих успіхів. До побачення. На все добре.